Е, Всім привіт! Зараз зроблю відео інструкцію, як зробити, застейкати ваш wormhole для governance, е, зделегування ваших голосів. Е, в подальшому це може дати вам великі змоги в отриманні airdropу. Е, це взаємодія з Monad, тому ми подивимося, як воно буде працювати. М, е, Українськомовного Українськомовну інструкцію я не знайшов, тому я запишу, бо теж вчора я передивлявся англомовні і буквально півночі мене зайняло, щоб це все зробити, тому поїхали. І так, я зробив невелику інструкцію. Е, значить, е, першим нам потрібно гаманець на Солані. Е, я використовую Phantom, тому що він є на телефоні, є в додатках. Зараз я покажу, як він виглядає. Е, в ідеалі це має бути новий гаманець. Я завжди використовую для якихось airdropів, тестнетів, всяких таких штук новий гаманець, тому що, ну, хто його знає, десь може якось ламануть, тобто один я не використовую. Е, так, на ньому має бути якась кількість солан, і на ньому мають бути вже ваші вормхоли, перекинуті там чи з біржі, е, чи там з інших гаманців, де ви там купували. Тобто на ньому мають бути солани. У мене зараз їх вже тут немає, тому що я їх вже зделегував. Я вам покажу інструкцію, як це я робив. Так, значить, гаманець на Солані на Phantom, гаманець Metamask обов'язково, е, аккаунт на galxe, е, Galxe Quest, і до цього ми зараз повернемось. Е, обов'язково прогрітий гаманець е, Metamask, ну, тобто в будь-якій мережі, може бути, може це на ефірі, може це бути Base, може бути Arbitrum, Optimism, немає різниці, там Matic. Е, в цьому Galxe Quest буде повністю весь перечень. Давайте, до речі, я його тут і покажу. Е, відштовхуємось від списку, який нам пропонує galxe. Давайте я збільшу екран. Е, так. Першим ділом нам потрібно зробити Sybil. Sybil робиться на такому сайті Nomic C C. Ем, це для того, щоб побачити, який у вашого гаманця е, рейтинг, ну, тобто score. Е, якщо він старий, він буде мати рейтинг автоматично. Якщо в ньому рейтингу немає, він новий, то він може не пройти, тому що мінімальна кількість скора має бути сорок. Е, підключаємо Metamask. У мене він вже підключений. Щоб його підключити, просто нажимаємо Metamask, Get Score, нажимаємо капчу, підписатись. Будь-яка мережа, немає різниці, від всі мережі он все аналізує. Ну, це у мене вже от звінчений score, у мене сімдесят.
Ну і тут в мене розписано, яка там сума, які там гаманці, які там токени і тому подібне. сімдесят підходить, все окей. Е, ми його нажимаємо ось тут. У вас буде таке меню, ви так само підключаєте цей гаманець. Якщо більше сорока, тут от прописано спор, він підключиться і у вас буде галочка е, пройдена. Тобто, що все окей. Слідуючим пунктом потрібно підписатись на Wormhole. Е, теж дуже просто, підключаєте Twitter сюди через е, Galxe Quest. Е, підключаєте, підписуєтесь, підтверджуєте, все. І далі, що саме складне, в чому потрібно дійсно трошечки розібратися, це staking for governance е, на понеділок. Дуже важливо, тому що кінцева дата — це понеділок. Е, я вже одразу зробив нову вкладочку, тому що так воно не показує. У мене, бачите, є така. Це воно відкриває таке вікно, ну, у мене вже є от підготовлена е, ссылка. Е, підключаємо гаманець. Тобто, ну, від мене по стандарту у вас буде відключений. От. Connect Wallet, Metamask. Нажимаєте «Ввійти». Е, тут і тут буде підключене однаково. Далі. Е, на сервісі Tally, оце спеціальне меню для Wormhole є, Staking портал. Нажимаєте Stake for Governance. І у нас є чотири пункти для того, щоб все правильно зробити. Нажимаємо Start. Е, наскільки я чув, що не рекомендують робити делегувати на себе, потрібно буде вибирати, ну, бо ми не знаємо, як це потім з цими голосами правильно розпоряджатися. Е, потрібно делегувати на когось. Я особисто вибрав оцього третього чувака. Ще можна будь-якого вибирати, це все якби верифіковані, провірені люди. Можете вибирати владельця, десь тут теж має бути. Можна вибрати цей Blockword, теж підходить. Я вибрав з цього. Нажимаємо Select, нажимаємо Continue. Якщо у вас відкривається ось таке меню е, з мостом автоматично, то тоді можете тут свапати. Якщо е, не відкривається тут якась типу помилка, то потрібно зайти на портал, портал Bridge, портал Bridge, і тут свапати. Тобто це з, свапає ваші вормхоли з мережі, з мережі Solana в мережу, яку вибираєте. Я вибрав Base, тому що я теж там роблю активність. По дефолту у вас гаманці відключені, тому нажимаємо «Підключити», вибираю Phantom.
Підключається. Е, далі Connect Wallet вибираємо MetaMask, Base Network. Е, і вписуємо, наприклад, там нуль точка нуль точка вісімдесят три токена. Крапочку не зарахувала. О. Все, нажимаєте Approve. Так. Вилітає меню. Підтверджуєте. Буквально проходить там, не знаю, хвилин п'ять від сили, воно все потім вже зараховує. Тобто ваші вормхоли з мережі Network, е, з мережі Solana переходять в мережу Base. Далі, коли вони вже тут у вас є, бачите, в мене тут баланс зараз п'ятнадцять тисяч вісімсот. От це йдуть підтвердження. Ну, давайте вже дочекаюся цього підтвердження, щоб воно вже було показано всі кнопки, які там є. Все. Confirm Delegation. Е, далі. Підтвердження вашого стейкінгу, стейкінг, кількість вашого стейкінгу, тобто п'ятнадцять тисяч вісімсот чимось. Вибраний вами чувак, мережа Base. І все, Stake for Governance. Нажимаєте Stake. Це в мережі Base воно має перекинути вас. Все. Далі заходите в, знову в профіль, війти, нажимаєте профіль. І далі нажимаєте є Delegators і Delegated to. І ось тут буде показано Wormhole, кількість монет, яка кількість голосів зделегована на цього чувака. Все. В принципі, з точки зору делегування самого стейкінга ми все виконали. Е, і ось цей Staking for Governance на приложенні Galxe Quest автоматично зарахується в понеділок, тому що, ну, на це якась потрібна перевірка, там снапшоти і тому подібне.
Е, і все. По закінченню нажимаєте Task Complete, вам видають роль в Діскорді і чекаємо airdrop, які там будуть ікси, не знаю, але я в будь-якому випадку тримаю монету, я її купував по хорошому ценнику. І зараз, до речі, можу просто малювати ріст. Плюс airdrop на себе, і буде дуже хорошо. Все. Бажаю успіху, всім па-па.